Є три причини, назву всі три, а ви вже собі прикидуєте, що созвучне вашій ситуації. Перша причина, вона ж найрозповсюджена. Десь не доплатили, або не заплатили взагалі, або пообіцяли щось та не виконали. Таким чином відбулось урівноваження балансу. Що цікаво, вже при натяку людина майже одразу пригадує, де, коли та в якій ситуації вона не доплатила. Якщо це не про вашу ситуацію, не ваша історія, зверніть увагу на наступні дві причини. Друга причина – встановлена енергетична невідповідна вартість за свою роботу. Причому невідповідність може бути як вартість завищена, так і вартість занижена. Коли відбуваються ситуації, подібні вашій, простір ніби підсвічує, у якій складовій всієї справи є енергетична невідповідність. Аж найчастіше як відбувається? Спеціаліст моніторить сферу своєї діяльності, той самий ринок, знайомиться з цінами, які встановлюють конкуренти та колеги, і після вираховує деяку середню цифру, яку встановлює як вартість всієї своєї роботи. Але при цьому ігноруються індивідуальні складові. Третя причина, і вона сама цікава – заняття не своєю справою. Це може бути як вибір діяльності взагалі на конкретний час свого життя, або, наприклад, виконання якихось процесів, маю увазі на постійній основі, які людині не судилося. І це не про можу або не можу, і це не про здатен або не здатен. Це про енергетику людини та її свідомість. Справа, яка не розвиває ваші здібності, ваші таланти, вашу майстерність, яка не збагачує вашу особистість та не викликає живу зацікавленість, одна з ознак справи не вашої.